Анонсовані державою галузеві реформи та їх суспільне сприйняття. Це і недостатня поінформованість суспільства, і навіть галузевих спеціалістів, що викликає в свою чергу нерозуміння і несприйняття багатьох запроваджених реформ, що насправді внесе в собі надзвичайно високі ризики в цілому для влади, особливо при їх несвоєчасному і недостатньому фінансуванні. Які це реформи? Це медична реформа, яку навіть фахівці оцінюють як ту, що як мінімум потребує більш детального опрацювання і виважених рішень. Прості люди за відсутністю роз'яснень, як суть медичної реформи, сприймають цю реформу як просто банальне скорочення лікарень, закриття медичних установ і скорочення медичних працівників. Друге, це реформа центральних органів виконавчої влади, відповідальних за землевпорядкування процедури та їх юридичну реєстрацію. До реформування цей механізм працював дуже погано, дорого, складно і довго. Після початку реформування стало ще гірше і словами, як можна так висловитися, і не по-російськи, і не по-українськи, воно вже не описуємо, ця ситуація. Наступне. Надзвичайно незручність, необґрунтована дороговизна та довготривалість процедури юридичних правочинів з сільським або селищним майном, нерухомим майном, що пропонує людині держава. А в селах проживає понад 15 мільйонів українців, які вкрай невдоволені цією дуже незручною процедурою.